Житель вулиці Польова селища Дубечне Максим Шибецький зранку набрав у ванну воду. Каже, вона каламутна, на дні осіла іржа.
Ми боялися, що буде виключатися вода, і ми набрали цю воду сьогодні. Я не можу свою дитину обслужити, розумієте? Її треба покупати, помити.
У кухні на кранах стоять фільтри, але і вони не допомагають очистити воду, каже Максим Шибецький.
Сама звичайна іржа.
Це відео виклала у соцмережу сусідка Максима Шибецького. Жінка не назвалася. Не на камеру розповіла. Напередодні увечері і сьогодні зранку з крана текла бура рідина.
Мама йде на роботу о 8:30, не було води, щоб помитися. До 11 години така вода була. Зараз вода вже не настільки коричнева, але ще пити не можна і посуд помити теж. Колодязь знаходиться десь через 8 будинків від нас.
Проблеми з водою виникають часто, каже Максим Шибецький. Додає, було по 3 дні, коли з крану текла червоно-бура вода.
Все літо в них постійно пориви, ремонт, пориви, ремонт, і отака от коричнева вода постійно.
У мешканки вулиці Зелена у Дубищі Людмили Осташкіної нині з крана тече чиста вода, але проблеми були, каже жінка.
На тому тижні, да, дня три була жовта вода. В колодязь ідемо, набираємо воду. І варимо їсти, і п'ємо.
За останні 2 тижні сталося 3 пориви і доводилося відключати воду, каже директор місцевого житлово-комунального господарства Руслан Гарбовський. Додає, водогону 30 років, його збудували з порушеннями.
Пориви виникають через те, що при прокладанні труб в 91-му році труби йдуть поліпропіленові, паялися, де спайка в місцях перегрівалася, і вони зараз в тих місцях лопають. А при виконанні робіт включаємо воду, відповідно створюються невеличкі гідроудари. Той осад, який руками збирається по трубах, тобто заліза, він зривається і він йде в кран. Потреби як такої в заміні мереж і труб немає.
Руслан Гарбовський каже, окрім як спустити іржаву воду з кранів, щоб була чиста вода, зарадити проблемі не можна. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.